Прохання хвилинку уваги. Значить, від лічильної комісії протокол номер 3. Засідання лічильної комісії. По результатам голосування та підсумки виборів, про результати голосування та підсумки виборів секретаря Уманської міської ради 6-го скликання. Значить, комісія заслухала результати голосування. В результаті таємного голосування та підрахунку голосів встановлено: в бюлетень для таємного голосування по виборах секретаря Уманської міської ради 6-го скликання було внесено кандидатуру Цебрія Олександра Володимировича. Загальна кількість депутатів міської ради – 38. Кількість депутатів, які отримали виборчий бюлетень – 32. Кількість депутатів, які взяли участь у голосуванні – 32. Кількість бюлетенів, визнаних недійсними – немає. Кількість голосів, поданих за – 30. Кількість голосів, поданих проти кандидата – 2. Комісія вважає вважати обраним секретарем Уманської міської ради, який набрав більше половини голосів депутатів Уманської міської ради 6-го скликання від загального складу, Цебрія Олександра Володимировича. Підписи працівників лічильної комісії.
Чекайте. Шановні депутати, ми заслухали результати таємного голосування, але для того, щоб нам потрібно ще проголосувати за даний проект рішення. Даний проект рішення про обрання секретаря Уманської міської ради у вас є на руках, тому прошу проголосувати. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Одноголосно. Рішення прийнято. Я вітаю, Олександр Володимирович, прошу вас зайняти для подальшого місце для подальшого ведення сесії міської ради.
Хотів би перш за все подякувати всіх присутніх, в першу чергу депутатів, за надану мені довіру, що проголосували за мою кандидатуру. Також хочу подякувати всім представникам ВО Майдану. Я б назвав би ці організації громадська організація небайдужих людей. Дуже добре, що такі небайдужі люди є у нас в місті. І мені задають питання, чи ти переживаєш, чи не переживаєш, справишся ти не справишся. Я впевнений, що я справлюся, тому що в мене є команда. Моя команда – це депутати, ви. Дякую вам ще раз. Моя команда – це ті небайдужі люди. Моя команда – це дільниця, яка обрала мене депутатом. І все місто Умань. І разом ми зробимо якийсь результат. Я на це дуже надіюсь. Дякую вам. Переходимо до розгляду третього питання.
Про припинення повноважень членів виконавчого комітету Уманської міської ради шостого скликання відповідно до пункту 3 частини 1 статті 26 Закону України про місцеве самоврядування в Україні міська рада вирішила вивести з складу виконавчого комітету Уманської міської ради шостого скликання Бебешка Сергія Петровича, викладача Уманського медичного коледжу, Кучерявого Леоніда Борисовича, директора малого підприємства «Агропромресурси», Побірченко Наталю Семенівну, ректора Уманського державного педагогічного університету імені Тараса Григоровича Тичини, Яценка Анатолія Анатолійовича, Павла Тичини, вибачаюсь, Яценка Анатолія Анатолійовича, директора приватного підприємства «Інтерес-центр», Поліщука Миколу Парфентьовича, директора господарського товариства з додатковою відповідальністю «Іскра». Підстава заяви Бебешка, Кучерявого, Побірченка, Яценка, Поліщука. Ставимо на голосування дане питання. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Шановні депутати, поступили заяви. Хочу зауважити, що в складі виконавчого комітету залишається перший заступник міського голови Марков Станіслав Олександрович. Нам необхідно прийняти рішення. Проект рішення у депутатів є. Починаємо розгляд четвертого питання. Шановні депутати, поступила пропозиція від депутатської більшості і спільного засідання постійних комісій, а також представників ВО «Майдан», де ми обговорили та вирішили винести на розгляд сесії питання про затвердження заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів міської ради, секретаря виконавчого комітету міської ради та персонального складу виконавчого комітету Уманської міської ради шостого скликання. Щодо кількісного складу була внесена пропозиція залишити виконавчий комітет у складі 11 осіб персонально. Грищенка Геннадія Валентиновича, директора товариства з обмеженою відповідальністю ВЧ «Лоджистікс», ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Зозулю В'ячеслава Петровича, тимчасово безробітнього, ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Бурлаку Юрія Михайловича, ввести до складу виконкому виконавчого комітету Уманської міської ради Вихватнюка Любомира Вікторовича, тимчасово безробітнього, ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Скрипника Руслана Альбертовича, пенсіонера, ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Клочка Сергія Леонтьовича, директора Уманських енергетичних мереж, ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Лазебника Наума Романовича, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Рост», ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Швеця Андрія Олександровича, приватного підприємця.
Затвердити Плотнікову Любов Павлівну на посаді секретаря виконавчого комітету Уманської міської ради та ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради. Затвердити Кирилюк Людмилу Миколаївну на посаду заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Уманської міської ради. Кирилюк Людмилу Миколаївну та Плотнікову Людмилу Павлівну приступити до виконання повноважень після проходження спеціальної перевірки. Прошу дане питання поставити на голосування. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Одноголосно. Запити, звернення самодіяльності, правильно? Може, в когось якісь запити, звернення? Будь ласка.
Той список виконкому, який ви читали, це ми що, голосували списком за нього, так?
Так.
Вибачаюся, це, по-моєму, що треба кожного персонально голосувати. Чи всіх раз? Я розумію, що ви домовилися із тими представниками, які називають себе представниками Майдану. Та слухайте, совєтський час вже минув.
Які ще є зауваження? Всі питання, які виносились на розгляд міської ради, розглянуті. В кого будуть зауваження, пропозиції щодо ведення сесії?
Так, знак протесту проти вашої оцеї, так званого оцеї, я покидаю вашу.
У нас... Будь ласка.
Ганьба! Оце прозоро! Оце за це люди на Майдані загинули, так?
Олександр Володимирович, у мене є пропозиція, вибачте, я не депутат, я не член виконкому, я тільки кандидат.
Молодець! Гарно починаєш.
У мене є пропозиція, давайте все-таки проголосуємо поіменно за кожного окремо. Бо списком, знаєте, це якось не дуже правильно, це по радянському дуже виходить. Я особисто не проти вийти до людей, сказати, хто я і що. Тому що в даному випадку, дивіться, ми створюємо прецедент недовіри в першу чергу до вас і до нового керівництва міста.
Ставимо, питань немає. Питань немає.
Будь ласка, це пропозиція.
Депутати, погоджуємося проголосувати поіменно за представників? Хто за, щоб проголосувати поіменно?
Не поіменно, а окремо за кожного.
Окремо за кожного, я пробачаю. Хто за? Хто проти? Одноголосно. Будь ласка.
Окремо! Оце треба було, да? Щоб був протест, щоб людина виходила.
Ну, вибачте, є відповідна процедура.
Людина, колишній політв'язень, це не можна було зразу.
Хто за те, щоб ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради, я повторюю, ці всі кандидатури погоджені на спільному засіданні голів комісій, більшості і представників Майдану. Да, будь ласка.
Будь ласка, хай людина виходить, щоб всі ми його бачили.
Добре, добре. Ввести до складу Грищенко Геннадій Валентинович, будь ласка, якщо є.
Є всі, всі є.
До мікрофону. До мікрофону.
Надамо слово Грищенку.
Це не треба.
Тоді голосуємо за Грищенка. Ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Грищенка Геннадія Валентиновича, директора товариства з обмеженою відповідальності ВЧ «Лоджистік». Хто за цю пропозицію? Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався. Одноголосно. Увести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Зозулю В'ячеслава Петровича, тимчасово безробітного.
Поки не ставте на голосування, я хочу два слова сказати для людей.
Будь ласка.
Слава Україні! Товариство, ви знаєте, дуже така цікава ситуація зараз відбувається. По-перше, вперше за історію Умані виконком обирається від народу, і тому є такий певний, знаєте, ну, ажіотаж навколо цього. От сьогодні вже такі були думки, що нібито там кулуарно було прийнято рішення, там домовлено там, стосовно кандидатури Цибрія, стосовно кандидатур в члени виконкому. Знаєте, скажу вам точно, я Цибрія не підтримав і не підтримую. Другий момент.
Дякую.
От зараз говорили про те, що нібито Майдан надав повноваження, нібито від імені Майдану Цибрій видвинутий на секретаря. Це маніпуляція чистої води. Зараз всі до Майдану хочуть мати відношення, і для тих людей, які почали сумніватися, що нібито там Майдан продався там за щось. Ви знаєте, депутати, ви можете за мене не голосувати. Але я вам скажу таку річ. От зараз Олександр Володимирович дякував вам за підтримку, команді своїй, і громадськості, і нібито це ВО Майдан. Ми не в команді Цибрія. Ви це маєте знати. Стосовно себе скажу вам так. Перед тим, як за мене голосувати, подумайте добре. Тому що красти не дам нікому. І сам красти не буду. Ставте на голосування, хай рішає.
Дякую за такий виступ. Я переконаний, що будемо працювати всі разом і всі ми будемо в одній команді, яка буде працювати на розвиток Уманщини. І нема різниці, хто в Майдані, хто в якій партії. Про це потрібно забути. Моє тверде переконання, прошу уваги. Прошу уваги, шановні присутні. Тверде моє переконання, що любий депутат, любий громадський діяч, люба людина, яка робить корисну справу для громади, є Патріотом своєї країни, свого міста. І тому, і такій людині я протягну руку. Питань немає. І він буде членом моєї команди. Я особисто беру на себе зобов'язання, що я буду так і працювати також на цій посаді. Якщо мені буде тільки недовіра, я напишу заяву, піду під двері. Питань нема. Дякую. Ставлю на голосування ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Зозулю В'ячеслава Петровича, тимчасово безробітного. Хто за? Хто проти? Рахуйте, комісія. Хто проти, ще раз?
П'ять чоловік.
Так. Приймається. Приймається. Ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Бурлаку Юрія Михайловича. Прошу, Бурлаку Юрія Михайловича, я вас побачу громаду. Ставлю на голосування. Хто за те, щоб ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Бурлаку Юрія Михайловича? Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Вихватнюка Любомира Вікторовича, тимчасово безробітного. Прошу, Любомир Вікторович. Ставлю на голосування. Хто за? Хто проти? Комісія. Утримався. Дякую. Ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Скрипника Руслана Альбертовича, пенсіонера. Прошу, Скрипник. Скрипник Руслан Альбертович. Угу. Хто за? Прошу голосувати. Хто проти? Хто утримався? Дякую. Ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Клочка Сергія Леонтьовича, директора Уманських енергетичних мереж. Клочко Сергій Леонтьович. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Хто утримався? Дякую. Ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Лазебника Наума Романовича, директора товариства з обмеженою відповідальністю «Рост». Наум Романович. Прошу. Прошу голосувати. Хто за?
Хто проти? Утримався? Проти? Один. Дякую. Ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради Швеця Андрія Олександровича, приватного підприємця, будь ласка. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Затвердити Плотнікову Любов Павлівну на посади секретаря виконавчого комітету Уманської міської ради та ввести до складу виконавчого комітету Уманської міської ради. Любов Павлівна. Прошу голосувати. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Затвердити Кирилюк Людмилу Миколаївну на посаді заступника міського голови з питань діяльності виконавчих органів Уманської міської ради. Людмила Миколаївна. Ставимо на голосування. Хто за? Хто проти? Утримався? Дякую. Кирилюк Людмилі Миколаївні та Плотніковій Любов Павлівні приступити до виконання повноважень після проходження спеціальної перевірки. Всі питання, які виносились на розгляд міської ради, розглянуті. У кого будуть зауваження, пропозиції щодо ведення сесії? На цьому сесія оголошується закритою.
Дякую.